Ого, цікаво, що там? Давай відкриємо разом. Ура! У мене хуба-буба. А в мене льодяник з якоюсь гидкою комахою. Фу! Мені що, потрібно лизати цю гидку штуку? Так, саме це і треба. Гаразд, спробую. До речі, на смак дуже непогано. Ого, який смачний льодяник. Він просто супер. Я рада, що в тебе все гаразд. Ну, а я приступаю до своєї жуйки. Моя сама улюблена і саме блакитного кольору. Вона така солодка, така неймовірно смачна. Смакота. Ой, здається, щось пішло не так. О, ні, тарган! Тарган у мене на язиці. Я просто на сьомому небі. А зараз настав час надувати бульбашки. Да уж, це було так собі. Ого, Енні, ти бачила, що в тебе всередині бульбашки справжній мадагаскарський тарган? А, що робити, що робити? Фух, він полетів? Він у мене на носі. Гидота яка. Це дуже кумедно вийшло. Ну що, відкриваємо? У мене смачний папір та гель. А у мене такий самий набір, як і у тебе, тільки синій. Я просто обожнюю це желе. Воно таке смачне. Смакота. І моє, до речі, теж неймовірно смачне. Таке солодке. А тепер треба вигадати, як вдіяти з цими аркушами. Я, мабуть, на своєму намалюю милу мордашку. У неї будуть очі, вушка і обов'язково посмішка. Ось такий солодкий портрет у мене вийшов. А тепер я його з'їм, але спочатку складу. Який же він приємний на смак, цей папір із солодкої вати. І вона дуже гарно поєднується з моїм желе. Ну що, тепер моя черга. Добре, в мене є ідея. Мені здається, буде дуже круто зробити оригамі із солодкого паперу. Ені, ти вже здогадалася, що я роблю? В мене скоро буде солодкий рожевий літачок. Дивись, і він відвезе мене до моря. Я полечу на Мадагаскар. Ей, що відбувається? Припини вже, досить. Здається, це весело. Ну ось, папір скінчився. Але ж я можу взяти твій? Не можна. Ну зачекай, дивись, що я вигадала. Давай пограємо з тобою в хрестики-нулики. Класна ж ідея. Розважимось.
Добре, визнаю, дійсно круто. Я поставлю свій синій солодкий нулик ось сюди. А я свій хрестик ось сюди. Мій хід. А тепер мій. Цікаво, хто ж переможе? Я поставлю хрестик ось сюди. А я свій нулик ось сюди і переможу. Yes! Ну що ж, рада, що ти перемогла. А що тепер будеш робити? Звичайно ж, я це з'їм. А мені даш відкусити? Тримай. Смакота. Можна я перша? Ні, а може я? Ну, добре. Подивимось. Ого, це ж неймовірний набір. Я обожнюю ці кислі жувальні цукерки. Їх обов'язково треба з'їсти. Як же це смачно. Але буде ще смачніше разом з цим желе. Ох, як же кисло, але прикольно. Ось це обличчя. Дивись, я дещо вигадала. Зараз я зроблю собі дуже цікавий бутерброд. Кислу жувальну цукерку зверху намажу гелем. І ще раз, і ще раз. Зрештою, у мене вийде кисло-солодкий сендвіч. А на останній цукерці я намалюю смайлик. Її можна спробувати. Ой, як кисло! І водночас прикольно. А що ж у мене? Ого! Мені дісталася суперпаличка зоряних воїнів. Отак. Це така смакота. Мені здається, що я щойно вигадала класний пранк. Їж, їж, Ені. Подивимось, як тобі сподобається це. Просто неймовірно. Що з моїм обличчям? Це я тебе розіграла. Кумедно. А давай тепер я. Давай. О, очі. Обожнюю мармеладні очі. Так, а тут у нас що? Так, я зрозуміла. Зараз як слід обваляю це око. В цьому порошку. Упевнена, це просто краще поєднання смаків. Отак, просто неймовірно. Неможливо відірватися. Ням-ням-ням. Але це ще не все. У мене лишився блакитний напій, і я вип'ю його до самої останньої краплі. Що, все? Ну, гаразд. Тоді давай подивимось, що дісталося тобі. Ого, якісь рожеві кульки? І що це таке? Сподіваюсь, вони смачні. Але щоб дізнатися, напевно, обов'язково треба спробувати.
Так, мені подобається. Ось тепер я спокійно можу скористатися трубочкою. Ого, цікавий спосіб поєднання. Ой, я подавилася. Важко дихати. Допоможи, Енні. Ось так. Не допомагає? Зараз я тебе врятую. Ну ж бо давай, дихай. О, дякую тобі велике. Вже краще, так? Так, повний порядок. Ну, ти здорово перелякалася. Давай на цуєфа. Я тебе перемогла, і я перша відкриваю. У мене чупа-чупсик. Такий солодкий. Обожнюю цей смак. Але тут є ще й блакитний порошок. Зараз спробую разом з чупа-чупсом. Ой, яка кислятина. Але все одно класно. Гаразд, час мені відкривати свою кришку. О, це так здорово. Солодка каблучка. Ей, вони що, на мене мало? А ну-ка налазь, вийшло. Так, дуже гарно. А ще мені дістався їстівний гель. Я налью його на каблучку, а потім буду злизувати цю смакоту прямо з пальця. Дуже зручно і неймовірно смачно. Ой, а ще несподівано кисло. Ось це у нас з тобою обличчя. О, а як на рахунок того, щоб помінятися? Обмінятися? Ну, добре, давай. Це мені, це тобі. Клас! Я спробую занурити свою солодку каблучку в твій кислий порошок. Ну-ка. Навіть не знаю, що кисліше. А тепер я спробую твій кислий гель. Ой, солодко, кисло та весело. Згодна. І так, хто перший? А я відкрию твій. Ого, ментос! Ментос – це класно. Дивись, у мене начебто вуса. А зараз буде фокус. Я підкину цукерку і спіймаю її. Так, точно в ціль. Ну що, тепер я відкрию твою кришку. Нічого собі. Ось це тобі пощастило. Треба поставити баночки коли ось сюди, а потім одягти цей шикарний капелюх. Ну все, мої канікули почались. Я в повному захваті. А можна я спробую? Будь ласка. Пробач, але ні. От вредна. О, у мене ж є ментос. Ну все, подруго, зараз тобі не пощастить. А все тому, що треба було мене пригостити. Ой, а що відбувається? Чому кола не йде? Енні, що таке? Зараз дізнаєшся. Ой, я взагалі-то не на те розраховувала. Але годі, вийшло кумедно.
Це що, наша перша страва? Здорово! Ого, торт! Який величезний! От би відкусити шматочок і ледве стримуюсь. Давайте скоріше спробуємо. Не спіши, Джулі, ми ще не подивилися свої картки. Ось, візьміть. Алекс правий, почнемо з них. Клас, я можу лизнути торт. А я відкусити шматочок. Виходить, що мені не можна нічого робити. Ось прокляття. Але я не збираюся з цим миритися. Дайте мені спробувати хоча б крем. Це проти правил, Джулі. Так не можна. Смакота. Більше не смій так робити, інакше мені нічого не буде лизати. Супер! І правда дуже смачно. Я хочу ще. Ого, як багато крему. Його можна злизувати до безкінечності. Досить, Алексе, моя черга. Міла права, на сьогодні з тебе достатньо. Я вимазав ніс у крем. Та це не краще, мені буде ще перекусити. Не знаю, як на рахунок тебе, а мені точно є чим поласувати. Боже, як же смачно! Тепер вам мене точно не зупинити. Я не можу спокійно дивитися на це. Потрібно втрутитись, поки вона не з'їла весь торт. Дай нам, будь ласка. Звичайно, ні. Ділитися я не буду. Ах так? Тоді отримуй, Міла. Відпусти мене, Алексе. У тебе все обличчя у кремі. Нічого смішного. Зараз вам теж дістанеться порція солоденького. Адже ви цього хотіли? Ти потрапила прямо Джулі в око. От сміхота. Що ти собі дозволяєш, Міло? Ви самі напросилися. Давайте продовжимо. Ми маємо нову страву. На цей раз відкривати його повинна я. Не вірю своїм очам. Це ж кактус. Він виглядає приголомшливо. Боюсь, що він надто колючий. Отак, як боляче. Не треба було чіпати кактус руками. Добре, що у мене є пластир. Давай заклеїмо твій палець. Давай. Велике спасибі. І що б я без тебе робила, Алекс? Ну ось, так набагато краще. Тримайте картки, дівчата. Клас, мені не доведеться чіпати кактус. Тільки не це. Я можу його лизнути. А я вкусити. Я із задоволенням за цим поспостерігаю. Починай, Міло. Ну ні, краще ти. Я готова тобі поступитися. А я тобі. Вперед. Досить, моя голова зараз розколиться на дві половини. Зіграйте чесно, вирішіть, хто почне. Це непогана ідея. Давай спробуємо.
Клас, я перемогла. Починаєш ти. Алексе, навіщо ти взагалі це запропонував? Ми б і без тебе розібралися. Як боляче. Я весь язик подряпала. Подивіться. Який жах. Я просто розіграла вас, а ви повірили. Не смішно, Джулі. Лизни ще раз. Тільки не це. Секундочку, маю одну ідею. Потрібно поголити кактус. Після цього він стане безпечним. Здається, цей режим надто слабкий. Спробуй включити турборежим. Клас! Це мені підходить. Погнали! Друзі, дивіться, виходить. Мені навіть подобається. Я могла працювати перукарем кактусів. Досить, усі голки летять у нас. Готово. Що ви там казали? Упс, незручно вийшло. Це точно. Давай лижи вже свій кактус нарешті. Гаразд, тільки не нервуйте. Тепер виконати завдання зовсім не складно. Готово. Як би я не зволікала момент, прийшла моя черга. Потрібно якнайшвидше зробити це і забути, як страшний сон. Фу, дуже гидко. Мені зовсім не подобається. Як же смішно за цим спостерігати. Міла, що ти робиш? Вибач, Алексе, я не змогла стриматись. Нехай це тобі буде уроком. А ось і наша нова страва. Його відкрию я. Це величезний чупа-чупс, клас! Нічого собі, який він великий. Сподіваюся, що мені вдасться його бодай лизнути. Давайте добре перемішаємо картки, щоб все було по-чесному. Супер, я зможу з'їсти льодяник. Ну ось, а я його навіть не спробую. Ура! Я зможу лизнути чупа-чупс. Так нечесно. Досить злитися, Міло. Це не допоможе, все вже вирішено. Вибач, Алексе, але почну я. Так і бути, я тобі поступаюся. Ой, навіщо ти кинула в мене обгортку? Пробач, не помітила. Джулі, не можу відкусити карамель. Ей, що ти робиш? Здається, вона збожеволіла. У тебе все одно не вийде зробити цей чупа-чупс. Ми ще побачимо. Я візьму кувалду. Одумайся, Джулі, я прошу тебе. Не може бути. Кувалда розбилася вщент. Твій план повністю провалився. Краще віддай мені чупа-чупс. Я знаю, як з ним поводитись. Лизнути і я б змогла. Ну все, схоже, це надовго. Я вже не знаю, чим себе зайняти. Можливо, зробити манікюр?
Готово. А що далі? Спробую подрімати. Ні, не виходить. Алексе, скільки можна? Давай прискоримо процес. Міла, зараз же поверни мій льодяник. Будь ласка, я й не думала його забирати, просто хотіла трошки тобі допомогти. Який крутий пристрій. Так я з'їм карамель набагато швидше. Клас! Вона зменшується. Ну ось, залишилося зовсім трошки. Так і я зможу розкусити. Віддай мені чупа-чупс. Який він маленький. Скажи дякую, хоч би це залишилося. Дякую, Алексе. А це що таке? Тут є щось окрім карамелі. Зрозуміла, це жуйка, клас. Ну ось, вона могла дістатися мені. Джулі, не варто надувати такі величезні бульбашки. О, ні, бульбашка лопнула. Алекс, схоже, ти мав рацію. Джулі заплуталася у жуйці. Вам не здається, що пахне чимось тухлим? На мою думку, сморід виходить з-під кришки. О, Джулі, ти маєш рацію. Боюсь уявити, що там. Фу, яка смердюча риба. Але комусь все одно доведеться скуштувати цю рибу, так що краще нам швидше розпочати. О, ні, я мушу її лизнути. А мені доведеться вкусити. Нічого, я найщасливіша. Ура! Ой, моя голова. По-моєму, немає жодного приводу для веселощів, Міло. Якщо ти так нервуєш, Алексе, давай я почну. Фу, до цієї рибки краще не наближатися. Ти що, передумала її лизати? Так не піде. Гаразд, гаразд, доведеться грати за правилами. Ні, я таки передумала. Краще я не лизатиму рибу. Це ще чому? Бо мені страшно. Але ж я не боягуз. Спробуй ще раз. Алексе, відпусти мене. Я лише допомагаю тобі виконати завдання. Я не просила мені допомагати. Ну все, тепер твоя черга. І тобі точно не викрутитись. Навіщо ти це зробила, Джулі? Огидно. Тепер ми квити, Алекс. Яка незвичайна кімната. О, ні. Здається, нас у ній замкнули. Що ж робити? Дивись, які шафки.
Let's go!
Цікаво. Але вони всі зачинені, боюся, ці замки нам не зламати. Дивись, тут є сейф.
Okay.
Ходімо, подивимося. Раптом усередині ми знайдемо відповіді на свої питання. Але спочатку з'ясуємо, хто засуне всередину руку. Вибач, це будеш ти, Ен. Удачі, я відійду подалі. Взагалі мені страшно. Гаразд. Сподіваюся, зі мною нічого не станеться. Здається, це щось кругле.
Ого, як мокро. Що ж це таке? А, всього лиш вода. Я намацала щось ще. Ніяк не можу спіймати, воно завжди від мене вислизає. Потрібно ж, як незвичайно. Спіймала. Фу, це ж риба. Поверну її на місце. Її не дуже приємно тримати в руках. Так, схоже, намацала ще щось. Ключ. Ми врятовані, Емо. Ти велика молодець. Давай скоріше відкриваємо цей замок. Напевно, ми знайдемо щось корисне. Ні, мабуть, я помилилася, це ж бомба. Треба щось вигадати. О, попіт. Як він нам допоможе? Щітка від пилу теж не те. Тоді підійдуть щипці. Думаю, так. Залишилося перерізати потрібний провід. У мене руки тремтять від страху. Так, я це зробила. Здається, ми врятовані. О, ні, я поквапилася з висновками. Який жах, я вся у фарбі. Так, виглядаєш не дуже. Секундочку, здається, це щось їстівне. Ого, це кондитерська глазур. Яка смакота. Ой, дивись, сейф світиться. На цей раз твоя черга. Думаю, я впораюся. Ну що, поїхали? Фу, це щось слизьке. Гаразд, дай мені кілька секунд, щоб зібратися. Ого, це навіть приємно. Але де ключ? Здається, знайшла. Він у мене в руках. Клас, ми чудова команда. Разом у нас все вийде. Це ще що за нісенітниця? У мене все обличчя у блискітках. Здається, я зараз почну чхати через них. Ти схожа на новорічну ялинку, мовчу. От і правильно, краще йди та знайди новий ключ. Гаразд, гаразд, тільки не кричи. Ну що ж, я готова. Скоро ключ буде у нас. Фу, там щось ворушиться. Емо, мені страшно. Гаразд, краще не думати про те, хто і що це може бути. Зосереджуся на ключі. Ні, це точно не ключ. Продовжую пошуки. Є, він у мене в руці. Так, приймаю вітання. Давай скоріше відкривай нову шафку. Нехай він принесе успіх. Нічого собі. Це ж новенькі купюри. Шафка і справді виявилася щасливою. Тепер ми багаті. Новий ключ дістаю я. Впевнена, він теж має принести вдачу. Принаймні хочеться в це вірити. Не розумію, що всередині. Це щось дуже розсипчате, наче зерна, але, здається, воно ворушиться. Боже, це так гидко.
О, ні, то були черв'яки. Я щойно торкалася їх руками, який жах. Неприємно, звісно, але пам'ятай, заради чого це все було. Вау, торт! Але зовсім не обов'язково кидати його в мене. Яка ж ти чумаза. Ну і що, але мені смачно. Могла б і зі мною поділитися, я ж тебе підтримувала. Взагалі-то ти з мене щойно сміялася. Не треба чіпати мій торт. Тобі є чим зайнятися. Ти маєш рацію. Схоже, час шукати новий ключ.
Okay.
Давай, давай, не гай часу. Сподіваюся, мені не доведеться копатися в хробаках. Чесно сказати, я їх дуже боюся. О, це щось приємне. Але де може бути схований ключ? Поки що нічого не розумію. О, як приємно це чіпати. Дуже заспокоює. Отак, а ось і ключ, нарешті знайшла. Хоч би мені теж дісталося щось смачненьке. А я вже об'їлася. Ну що, я відкриваю? Диви вже нарешті. Це якась кнопка. Уявлення не маю, навіщо вона потрібна. Як думаєш? Я теж не знаю. Можливо, просто натиснеш? Диви, що це таке? Де? Ой, ні, на мене щось лється. Боже, моє волосся. Це схоже на величезний слайм. Вибач, але я не можу зняти його з тебе. Що ж робити? Я нічого не бачу. Навіть не знаю, чим тобі допомогти. Сьогодні найгірший день у моєму житті. Не хотілося б опинитися на твоєму місці. Нехай краще моїй шафці знову будуть солодощі. О, яка гидота! Бє, це чаша з якимось слизом. Да це сирі яйця. Терпіти їх не можу. Ура! Я нарешті знайшла ключ. Нехай він принесе мені успіх. А чому тільки я мушу завжди страждати? Можеш не хвилюватися, Ені. Цього разу мені теж не пощастило. Настав час покласти цьому кінець. Я зачиняю дверцята. Я схожа на величезну курку. А вже ж. Оу, новий сейф. Іди діставай ключ. Хочеться, щоб все це скінчилося. Чесно сказати, мені вже теж хочеться.
Hey, you! Okay.
Ну ось, що там нас чекає цього разу. На дотик не дуже приємно. Схоже на грудку собачої вовни. Здається, я намацала ключ. Так, він у мене. Клас. Пора відкривати шафку. Ну що там, знову якась гидота? Ого, да тут ціла гора печива. Я не проти як слід підкріпитися. Обожнюю ці хрумкі шоколадні коржики. А вершкова ніжна начинка просто неперевершена. Тримай, пригощайся. Яка ж ти добра, дякую.
О, як це смачно! Просто пальчики оближеш. Ну все, досить їсти, тобі час знайти новий ключ. Як же заважають ці дурні пір'я? Нічого не бачу. Ну що, приступимо? Здається, мені вже нічого боятися. Це схоже на маленькі м'ячики. Вони такі пружні, комедно. Це що ще таке? Невже це око? З нього щось лється. Фу, гидно. А ось і ключ. Нарешті мені більше не доведеться чіпати цю гидоту. Давай йому скоріше. Дивись, мотузка. Напевно, треба смикнути. Ну, зараз це зроблю я. На мою думку, нічого не відбувається. Упевнена. А якщо так? Ай, навіщо ти смикнула за мотузку знову? Вибач, я не думала, що фарби буде так багато. Я тобі ще це пригадаю. Продовжимо нашу розмову в інший раз, а зараз мені час бігти, вибач. Мені здається, чи я чую якийсь дивний звук, наче хтось ворушиться. Мабуть, розігралася моя багата фантазія. О, ні, схоже, в тарілці справді хтось живий. Фу, як же це гидко в цьому копатися. Мені терміново потрібний ключ. Так, здається, знайшла. Фух. Ну давай скоріше, біжи сюди. Здається, це остання шафка. Так, думаю, ключ допоможе нам відкрити грати та вибратися. Ура, ми перемогли! Давай обійматися. Ой, здається, я забруднилася ще більше, хоча це не важливо. Так, скоро ми будемо вдома та зможемо помитися. Ну що, я відчиняю. Так, ключ підійшов. В нас вийшло. Біжимо.